Розглянемо задачу, яка була запропонована в ЗНО за 2013 рік. Нам треба розв'язати рівняння. Це рівняння є цілим. Давайте спочатку його розв'яжемо в лоб. Тобто, що ми зробимо? Ми просто відкриємо дужки і отримуємо вираз наступного вигляду. 2х квадрат плюс 4х дорівнює 5х плюс 10. Все переносимо в одну частину та зводимо подібні доданки. І отримуємо просто квадратне рівняння. 2х квадрат мінус х мінус 10 дорівнює 0. Тепер, як завжди, розв'язуємо стандартним чином квадратне рівняння. Тобто, що ми робимо? Ми знаходимо дискримінант, який дорівнює 81, добуваємо з дискримінанта корінь, і корінь з дискримінанта буде дорівнювати 9, і знаходимо корені нашого квадратного рівняння. А саме х1 дорівнює 2,5, а х2 дорівнює мінус 2. І таким чином ми отримуємо, що наша відповідь D. А тепер я розкажу, як можна на цьому завданні схитрувати. І, наприклад, якщо ви розгубились, або якщо ви не знаєте, як це розв'язувати, як можна логічно, скажімо так, майже вгадати відповідь. У нас є 5 варіантів. Уважно на них дивимось і бачимо, що число мінус 2 є в варіанті B, в варіанті G і в варіанті D. Тобто воно зустрічається 3 рази. Логічно припустити, що саме воно і буде коренем рівняння. Тепер, як це перевірити? Треба просто мінус 2 підставити в наше рівняння. Що ми отримаємо? В одній частині мінус 4 помножити на 0, в іншій частині 5 помножити на 0. Тобто і справа, і зліва ми отримуємо просто 0. А 0, як ми знаємо, дорівнює 0, звісно. І мінус 2 є коренем нашого рівняння. Тобто, після цього ви, скажімо так, з чистою совістю можете викреслити варіант А і викреслити варіант В. Тепер Б нам точно підходить, але у нас ще є Г і Д, де є додаткові числа 0,4 і 2,5. Що варто далі зробити? Треба підставити, можна по порядку, як вам забажається. Спочатку 0,4 в рівняння, а потім 2,5 в рівняння. Ну і я думаю, як ви вже всі здогадались, що коли ми підставимо 2,5, то у нас вийде і справа, і зліва однаковий вираз. А саме 5 помножити на 4,5 і 5 помножити на 4,5. Тобто варіант D і буде нашою правильною відповіддю. Отак можна розумно вгадувати варіанти. Але пам'ятайте, що не в кожному завданні ЗНО це можливо зробити.